Друзі, я вас вітаю, ви на каналі Костянтин Грубич, і сьогодні дорогами вина і смаку Київщини я приїхав разом із своєю дружиною Світланою на ферму Зінка. Це село Усівка або Черешки, Київська область, і тут вирощуються, доглядається, обробляється три тисячі кіз. От, як нас зустрічали тут, що нам розказали і показали, дивіться просто зараз.
Доброго дня!
Добрий день.
Доброго дня! Вітаємо вас!
І як завжди, Зінка. Тому зрозуміло, що треба щось таке робити. Да? Довго аналізували і дивилися, рахували кури, прекрасно розуміли, що з курями нам в Київській області немає чого конкурувати. Рахували свині, рахували корови. Корови – це дуже довгий такий проект. Хоча на сьогоднішній день, бачу, фермера виходять із переробкою коров'ячої продукції. І в нас залишилося тоді по економіці це кролики і кози. Кролики в той час французи почали в Макарівському районі, то ми трошки відступили, бо прекрасно розуміли, що ринок Києва прийшлося б нам ділити. Тому ми зайнялися козами. Козами подивилися по Україні, як займаються українські фермери козами, і прекрасно зрозуміли, що якщо займатися на такому рівні, як воно є, то воно нікому цікаве не, не буде. Тому поїхали в Європу, подивилися, як європейські фермери займаються. Технологію будь-якої країни просто взяти так неможливо. Елементи технології можна брати. І сьогодні знаходяться європейські прапори у нас. Це ті країни світу, з яких брали елементи технологій і які внедря... і які внедряли у наше господарство. Що з цього вийшло, ми сьогодні побачимо. Завезли ми французькі кози, завезли дві породи, альпійська порода і зааненська порода. Я трошки зупинюся на їх.
Друга яка порода?
Альпійська і заанен. Сьогодні, коли ми починали, одна єдина біда була, не було культури споживання. Молоко нікому не потрібне було. Я прийшов, кажу чесно, відверто, сьогодні я вже називаю його так, як потрібно, на яготинське для дітей. Кажу, хлопці, я готов п'ять тонн молока доїть. У вас є бренд, у вас є все, і дітям козине молоко було б корисне. Ні, ми не хочемо цього, ніяких цих. Це мене спонукало ще десь займатися переробкою, і слава Богу, що так сталося. Я полетів в Ізраїль, подивилися їхню переробку. Я вважаю, що на сьогоднішній день Ізраїль – це одна з провідних країн, яка займається найкраще переробкою. І що в нас вийшло, ми попробуємо. Але ми зіткнулися з такими стереотипами. Перший стереотип. Ми всі пам'ятаємо, що козине молоко корисне.
І друге, має неприємний запах.
Вонюче.
<laughs> Має неприємний запах. І, е, і жирне. От молодець. А, а, але, але в нас є е, педіатри е, ізраїльські, які сказали, а що ви робите, щоб молоко не було жирне? Я ж по своїй е, доброті, що кажу, так як мама? Води добавили, розбавили. <laughs> Він каже, поки ти п'єш, отут якраз воно в тебе розділилося. Молекули жиру і молекули води. Забудьте про це. То ми е, для того, щоб мамочки є прискіпливі різні, то ми їм зробили однопроцентне жирності молоко. Круто. Е, е, козине молоко.
Яким чином?
Нормалізація. Наша принципова позиція і моя, і технолога – продукт повинен бути натуральний. Сьогодні ні одної єшки ви не знайдете на підприємстві. Сьогодні ні одного кілограма сахару ви на підприємстві не знайдете, тому що продукт повинен бути здоровий. Якщо діти наші що люблять? Сахар. Звісно, сахар. Я на сьогоднішній день теж діабетик і до цього дуже прискіпливо ставлюся. І дітей своїх навчаю, і розказую, як повинно бути. Тому о, якість продукції на першому місці. Є проблеми. Не скажу, що нема проблем. Чому є проблеми? Ми прекрасно розуміємо, перше, коза е, з сезонністю, весна, літо, осінь, молоко міняється. Дуже важко е, споживачу переконати, що це все-таки все. Сьогодні такий період, що камамбер виходить найкращий, але молока мало. Це, це не той камамбер, який виходить у червні місяці. Е, якщо робити без домішок, звісно, він буде відрізнятися. Да? І це треба розуміти кожному, і споживачу, і продавцю. Дуже важко це все доказати, але так, питаюся розказати, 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 і це все доносиш. Тільки коли люди побачать, от тоді вже вони починають у це все вірити.
Що це вони с... солоне, так? А що вони солоне люблять?
А як, а їм худобі завжди треба давати соль.
Угу.
О, диви, губами, пару, пару.
Ти бачиш, що смокчать сіль, лижуть?
Лижуть сіль, да, я знаю, вони люблять це.
Будуть їсти.
Цукру тут немає зовсім, сказали. От. Як ви думаєте, для чого, для чого ця болванка висить? Ану, підходьте, не бійтеся. Ну ти, господі, чешеться, чешеться, бачите, як їм, їм хочеться почесатися.
Так, за вушком, за вушком.
Він собі копитце чеше зубками. Бач, гризе собі копитце.
Угу.
Вичищає.
Я перепрошую, в мене одягнути не виходить, але ось, будь ласка.
То що, прям назвали його зараз?
Так, зараз провели конкурс, і в нас тепер є сніжок. Він біленький, він якраз до першого снігу, який щойно випав.
Так ви його з собою забираєте чи що? В квартиру?
Він буде тут охороняти.
Він виросте великим і рогатим.
Він буде зустрічати учасників дороги вина та смаку Київщини і туристів.
Зараз сніжок стане великим козлом. <laughs> З часом.
Дитя загубилося.
Я зараз його на руки.
Ага, хорошо.
У меня потом антисе... У меня антисе...
Ой, а ці брюнети.
Ні.
У мене теж є.
Ні, це не вона.
Ого.
Наташа!
чотириста дев'яносто дев'ять.
Це такі, як коні якісь такі здоровенні.
Значить, я, я вже повторяв і ще раз кажу. Значить, це альпійська порода. Альпійська порода цінна чим? Що вона має більше вміст е, в молоці жиру і білка. В основному це молоко використовується на сир. А зааненське на кисломолочку. В зв'язку, в зв'язку з тим, що в нас обладнання стоїть, яке дає можливість нормалізувати ту кількість жиру, яка нам потрібна в продукті, то ми все доїмо в один холодильник. Для того, щоб получився якісний продукт, це повинно сім факторів, які впливають на продукт. Перше – генетика тварини. Друге – утримання тварини. Ви коли зайшли в приміщення, зразу вам у ніс дало кислотою такою. Хтось каже аміак, хтось каже якісь, може, кози, може ще щось, я вам просто скажу. На кормовому столі знаходиться кисле середовище. Силос, сінаж і жом. Воно зразу дає цей запах. Потім ми походили, вже все нормально, без ніяких цих. Тобто, генетика, утримання, корми, доїльний зал. Чим менше людина руками, тим простіше. Е, п'яте – транспортування молока. Шосте – обладнання, на якому переробляється молоко. І сьоме – людський фактор. Нікуди не дінешся. Можеш мати любі гроші, можеш мати любі кози. Але якщо е, персонал не підготовлений, то буде з цим проблема. Щоб ви розуміли, що коли ми завезли перших кіз, е, думали, з чого ж починати і як починати, хто буде доїти і все. У селі, знаєте, задаєш питання, хто хоче йти працювати, да? Що я кози не вмію доїти? Да, давайте я вам видаю козу. Ну, дійшло до того, що ми взяли двох молодих хлопців, відвезли на стажування у Францію на три місяці, вони доїли кози там, тільки тоді вони приступили до наших кіз. Розказувати можу багато, давайте куштувати.
Щоб в нашій Україні завжди текли молочні ріки. Будьмо!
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 Ой.
Подивилися на нашу хату.